Це не для чоловіків, жінкам того не можна. Як подібні стереотипи впливають на ваше життя? І ви дещо побоюєтеся вийти за межі вашої гендерної ролі. Якщо це для чоловіка не дозволено, чи жінці цього не можна, ви швидше за все боїтеся оте це примінити в своєму житті, зробити щось, щоб не осудили, щоб не сказали нічого поганого, щоб не порівняли з чимось таким не надто гарним, не надто гармонійним. Бо, ймовірно, або ви самі стикалися з якимись конфліктами на цьому ґрунті, що це не для жінок чи це не для чоловіків, чи ви бачили, як це траплялося в інших людей, і ви вже втомилися від подібних конфліктів. І є навіть якесь таке переконання, що краще перетерпіти, підлаштуватися під оці загально прийняті норми, якби лише не було чергового конфлікту. Проте, якщо щось вас по-справжньому надихає, щось по-справжньому ваше, ви здатні втримати в узді і свої страхи, і якісь свої переконання, не поглянути на те, що це не для хлопчиків чи це не для дівчаток, і зробити, досягти того, що не надто відповідає вашій гендерній ролі. Ви здатні все-таки в якісь моменти перебороти всі обмеження. На ваше спілкування, на щастя, ваша гендерна роль, ваша стать не має ніякого впливу, у вас гармонійне спілкування з усім колом вашого оточення. Проблем, що дівчатка не можуть спілкуватися так, чи хлопці не мають права на таке спілкування, у вас немає. А от у своєму повсякденному житті через свою стать ви чомусь відмовляєтеся від чогось, до чого прагне ваше серце. Вам чогось хочеться, але це не для хлопчиків, це не для дівчаток. Отже, я цього вибирати не буду, я цього робити не буду. У вас швидше за все була така мрія довіритися світу, довіритися людям, любити цей світ, любити людей, переживати свої емоції наповну, але цього не можна, це заборонено, це некрасиво, це не для хлопчиків, це не для дівчаток, чоловіки так себе не поводять, чоловіки не плачуть, дівчата морди не б'ють, і ще оце щось таке. І через оці стереотипи ви від того відмовились, ви придушили оце прагнення жити своїм серцем. Тож, імовірно, придушити свої страхи, якісь переконання ви собі дозволяєте все ж таки досить-досить рідко. Але, слава Богу, що хоч іноді дозволяєте, це вже плюс.